Так, усім привіт! Зараз буду проводити перевірку лічильників Гейгера Мюллера. Так, пропорційна камера. Так, ну почнемо давайте. От у нас джерело буде. На джерелі від Д П п'ять дозиметра, бета-частинки летять від нього. От, звідси. От будемо тестувати. От тут позначений центр, геометричний центр контрольного джерела. І заодно зразу миттєво буду показувати і зі всіх сторін в хорошій якості в чотири ка, от знімаю. І перевірку на абсолютно всі несправності, глюки, всі можливі поломки, працездатність, виробітку і так далі. Ну, починаємо. Так, є скотч на деяких, але все одно я потім їх замотаю скотчем, тому що потрібно приложити картон м'який, щоб слюду не пошкодити, і замотувати поверх пару слоїв скотчу, щоб не пошкодити. От, до речі, от, залишився. Тому я і не віддирав, ну він легко ось так знімається. Ну, не на всіх є, можна декількох тільки ось так пальцем хоп витер, і вже, бачите, немає скотчу. Це дрібниці. От, а спирт, то взагалі, якщо пшикнути, то легко все витирається. Так, от наш лічильник з буквочкою А в кінці абсолютно всі. Так, кожен. Всі з буквочкою А в кінці. Так. Е, дехто говорить, що це означає альфа чувствительний, альфа чутливий. От, а дехто просто каже, що це новіша модель, там більш сучасна вже технологія краще, суміш газів, вакуум інші. І товщина слюди інша. В будь-якому випадку С Б Т десять вже давно не виготовляють, не продають, тільки з буквою А. От. Ну, це перевірити, до речі, зовні неможливо, бо буквочку А можна домалювати самому маркером. Це, звичайне чорнило, а от вживу дуже легко перевірити фоновий шум. Він в два рази більший, коли букви А немає. І по швидкості підрахунку імпульсів Ц П С, скільки частинок в секунду влітає, ну, гамма-квантів при фоновому, фонових значеннях. Так, природнього фону. Починаємо. Будемо тестувати на одному аноді.
А хоча ні, буду під'єднувати зразу два аноди і один катод. Перед перевіркою зі всіх сторін покажу лічильники. Ну, тут це просто для того показую, щоб не було ніяких моментів, претензій, що по дорозі їх пошкодили. Бо я відібрав, це відібрані всі, перебрані, всі, які з глюками пішли в утіль, неробочі в утіль, з вироботкою в утіль, з різними несправностями, полопками, все забрав, залишив ідеально технічно справні, які реально можна ними користуватися і які будуть служити. Без, і, без, і, і крім цього, ще всі посортував, відібрав без зовнішніх дефектів. Жодних царапинки немає, жодних потертостей, ржавчини, окислів немає. Ножки не поломані, не відкусані і жодна не хитається, бо є такі, що хитаються, відламані з ржавчиною, окислами, клеєні на суперклей, є такі, я відбраковую, зараз покажу. От, дивіться, ось такі. От є, дивіться, бачите, от вже тут суперклеєм ножку вон заляли. Зараз збільшу. Вже клеїли. От. О, о, я вже зламав. Оце хтось вже клеїв суперклеєм, бо вона зламалась. Це вже йде не брак, а дефекти. Є от такі, наприклад, от, от взагалі зломана ножка відкусена. Також ес бе те десять А з буквочка відкушена. Також це вже не кондиція. Є також інші, от також клеєна ножка, от видно, суперклеєм заляли все, бачите, пару ножок і ще й хитається. Це також не кондиція, хоча лічильник супер, справний, працює, все класно, але в прилад його ви вже не вставите, якщо у вас заводська йде панелька саме ось така. Його треба паяти, мучитись. Він хіба що для саморобних дозиметрів підходить. Ну, починаємо. Так, ось цей у нас екземпляр. Е, так, третього місяця дві тисячі четвертого року. Тут якраз навпаки писали. От, наприклад. От, дев'яностий це спочатку рік іде, от тут дві тисячі четвертий рік. Третій місяць, а тут одинадцятий місяць. Ось таке. Так. Ну, починаємо перевірку. Буду в цю сторону повертати. Ось так, одинадцятий під'єднуємо. І аноди зразу давайте ось так два штуки буду під'єднувати, щоб трошки швидше було. І от бачимо природній фон, зразу от Так. Так, от є природний фон, підношу джерело. От, супер, реагує. Це тільки два аноди, я нагадую. Забираю. Замовк. І природний фон підношу. Все супер. Так, перший перевірю. Спочатку буду показувати, певно, зі всіх сторін ось так. От, і слюду ось так на сонці вакуум, що є, не, не порушений. Галогенів тут не пожаліли в цьому лічильнику, але, значить, довго буде служити, це файно. Так, добре, відложую. Наступний. Ось такий екземпляр у нас. У нас слюда. Під'єднуємо. От природній фон, підношу джерело, забираю. Все супер. Наступний. Так, ось такий. З Б Т десять А з буквочкою А в кінці. Так, слюда. Ось така. Ще раз зі всіх сторін. Хорошо. Так, і перевіряємо. Два аноди під'єднаю. От природній фон є. Джерело підношу є. Забираю замовк і далі природній фон знову чекаємо. Є. Все чудово. Потрібно три етапи обов'язково цих проводити. Перше — природній фон, клацання рідкі, потім джерело різко піднести, потім різко забрати джерело, і потім третій етап обов'язково знов почекати, поки він продовжить міряти природній фон, чи він адекватно з цим справляється, з цією зміною. Наступний. От.
Під'єднаю. Так, природній фон є. Джерело є. Природній фон є. Знов. Добре. Далі наступний. Так. Так, природній фон. Джерело. Далі природній фон. Орієнтуйтесь по клацанню, бо світлодіод блимає з такою частотою, що не співпадає з частотою зйомки камери. Камера тридцять кадрів в секунду знімає, тому не всі спалахи світлодіода ви бачите, а клацання звук чуєте всі. Так, наступний. Яке гарна слюна. Так. Є. Далі. Наступний. Так, природній фон. Так, є. Показав. Далі наступний.
Так. Є. Наступний. Ножки всі цілі. Ще раз напомню, це всі відібрані по всім параметрам. І, до речі, крім цього, дуже пощастило, саме в цій партії попалось дуже багато, майже усі ось ці, от з двадцяти штук, дев'ятнадцять штук, всі альфа-чутливі. Тобто вони дійсно дуже добре чутливі до альфа-проміння. Я тестував на альфа-джерелах, і в них чутливість кожен анод фіксує тисячами альфа-частинок в секунду. Настільки, ну, я один анод далі вже буду під'єднувати, от з цього почну. Так що я думаю. Всі ще й альфа-чутливі. Це велика рідкість, знайти такі важко, бо зазвичай по паспорту вони йдуть для бета-випромінення і гамма. Гамму вони всі бачать однаково, а до бети чутливість різна. От. А для альфи, щоб знайти, щоб він бачив альфу, це велика рідкість. От, там, не знаю, з тисячі штук всього декілька може бути альфа-чутливих. Всі інші альфу не бачать, сліпі. Ну, тобто підносите альфа-джерело, там датчик диму, наприклад, рід один сервський або сучасний ХІС нуль сім, і він його не бачить вплотну навіть. Повністю сліпий до, до альфи. А оці всі, які в мене, ну конкретно оці, що я зараз знімаю, вони всі бачать альфа частинки. Фіксує альфа-випромінення. Чудово. Чутливість, ну, наприклад, до звичайного ХІС нуль сім, кожен анод, їх тут десять, фіксує більше тисячі альфа-частинок в секунду. Це надзвичайно високий результат. А якщо взяти рід один, підключити десять анодів, то буде фіксувати десятки тисяч альфа-частинок в секунду. Ось так. Навіть сотні тисяч.
Так, підносимо джерелом. От це бета. Тому, кому дістануться оці двадцять штук, той щасливчик, везунчик. Дійсно дуже хороші, чутливі, альфа-чутливі детектори. З них одна штука він слабо чутливий до альфи, всі інші дев'ятнадцять штук дуже чутливі до альфи, фіксують прям тисячі. Так, тут якийсь бруд бачу, зараз спробую його витерти. Так. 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 І дохлих теж дуже багато попадається. У мене на днях один е, недавно вмер. Просто так, він по дорозі їхав до клієнта. Е, ну, один день в дорозі був новою поштою. Ну, нова пошта тут не при чому, посилка доїхала ціла, все в бульбашковій плівці, все надійно запаковано. Вібрації ударів також там не було, все надійно. І він просто вмер сам по собі від старості по дорозі до клієнта. От, але клієнт вчасно побачив на пошті і поїхало воно назад. Ну, ось так, буває, вмирають вони від старості, таке в мене було на днях. Тому я обов'язково перебирати, бо, наприклад, з партії сто штук реально половина може бути мертва. Ну, от за останні роки, з мого досвіду, на практиці десь приблизно так і виходить. Якщо взяти в загальному, наприклад, за п'ять років, скільки е, через мої руки пройшло лічильників Гейгера різних моделей, будь-яких, не обов'язково ці. Ну, так само і ці, то реально п'ятдесят відсотків виявилось несправними, тобто неможливими до використання. Вони були або дохлі, мертві, по будь-яким причинам: виробітка, старість, неправильне зберігання, або правильне зберігання, але дуже довго, десятки років зберігалися і так далі. І вмирають. Тому, коли купуєте, Розраховуйте, орієнтуйтесь, що у вас тільки половина вам приїде справних, працездатних. І то це в кращому випадку. Може приїхати тільки двадцять відсотків справних, всі інші будуть дохлі або глючні. Кому потрібні, до речі, неробочі, або глючні, або несправностями різними, або мертві від старості, але нові, зовсім, зовні ось такі, також ідеальні нові. Звертайтесь, продам дешево, зразу, але зразу оптом давайте. Зразу оптом. А кому потрібно сто відсотків перевірені, справні, відібрані, сортировані, все, то дзвоніть, постараюсь вам допомогти. Ну, реально неробочих в мене набагато більше, ніж справних робочих. Хоча зовні всі нові, всі просто неправильне зберігання було. Або дуже довге зберігання, то десятки років, тому вони помирають. Або виробітка реально, реально працювала десь. Використовуються вони багато де, в майже у всіх атомних станціях Європи і світу, і України. І в приладах різних кишенькових, побутових і професійних, наприклад, дозиметрі радіометрі М К С нуль сім пошук, в радіометрі дозиметрі бета, в дозиметрі радіометрі Еко один та в інших. Р Г Д, дозиметрі радіометрі кишеньковому.
Так. Ой, закоротив. Так. Ну от і все перевірив. Добре, показав.
Ну, кому потрібно, звертайтесь по будь-яким питанням, підскажу. Всім до нових зустрічей.